Привіт! О, про що книга? Книга про те, як Європа стала такою Європою і чому монархія стала демократією. О, і чому? Дуже давно, коли більшість країн були монархіями, королі конкурували з папами. За що? Ну там були землі і бабки. І що далі? І далі папи захотіли створити власний банк. Хм. Нащо? Ну, бо там були бабки і землі. Хочеш почитати? Хм. Ну, давай. Вільніші, багатші, менш жорстокі. Так званий Вормський конкордат. Конкордат. Ладно, уявімо, що папи та королі корисливі. Складно уявити. Так, з конкордатами розібралися. Давайте далі. Народження папського непотизму. Непотизму. Вітаю вас, шановні! Сьогодні ми з вами говоримо про книгу «Винайдення влади, королі, папи та розквіт Заходу» від видавництва «Лабораторія». Складна, сповнена дат хронології позашлюбних дітей та приходження їх до влади. Людям, які ненавидять політичний нонфікшн, ненавидять історичний нонфікшн, вважають, що ці всі історії і дати – це пуста трата часу, не розуміють, чому історія повторюється і не хочуть цього зрозуміти, ідіть далі. А людям, які все ж таки цікавляться хоча би тим, що таке корупція, звідки вона взялася, за що все-таки ведуться війни, за ті, хто хочуть хоч трошечки зрозуміти світ, все ж таки це дуже важлива книга для історії людства, а історія Європи – це, в принципі, континенту, на якому ми знаходимося, включаючи Китай, але в цілому Європу, чому ми туди так хочемо, як вона стала такою, як вона стала. І як це пов'язано із релігією. Були часи, коли королі саджали пап, були часи, коли цих всіх королів і пап травили, вбивали, вони між собою боролися, а також навіть намагалися організувати внутрішній ринок торгівлі землею, яку не можна було продавати, тому що це феодальна земля, її наділив король, і це земля короля, але вони все одно примудрялися її продавати. Для людей, які думають, що в Європі нема корупції і ніколи її не було, ця книга необхідна в домашній бібліотеці. Якщо ви збираєте політичну або історичну поличку, ця книга необхідна, якщо ви вивчаєте демократію, якщо вас цікавить дипломатія і чому Європа поводить себе так, як поводить. Оця книжечка, вона дуже буде вам помічна, якщо ви її осилите. Дякую, що подивилися. Зустрінемося з вами в наступних відео. Читайте!